Доброго дня! Сьогодні ми розпочинаємо тему тригонометричні функції і їх властивості. Перше питання, яке розглянемо, це функція y дорівнює синус х, її графік і властивості. Нагадаємо, що графіком функції y дорівнює синус х є синусоїда. Побудуємо за опорними точками синус нуля нуль, синус пі на два одиниця, синус пі нуль, синус три пі на два мінус одиниця і так далі. Вийде графік, який називається синусоїда. Користуючись графіком і <clears throat> визначимо властивості функції y дорівнює синус х. Область визначення. Це яких значень може набувати х. Х може набувати будь-яких значень. Синус будь-якого кута існує. Це ми можемо побачити на одиничному колі. Синус – це ордината точки, яка лежить на одиничному колі. Ось, наприклад, ордината отакого кута буде оце, у пі на два отака. Можемо пройти два пі, можемо чотири пі, можемо три з половиною і так далі. Тобто х буде будь-яким числом. Область значень. Яких же значень набуває y? Y помічаємо на колі. Це синус, це ордината точки, яка лежить. Ордината найбільша буде одиниця, а найменша ордината мінус одиниця. Так і на графіку. Найбільше значення один, найменше мінус один. Отже, синус набуває значень від мінус одиниці до одиниці. Або це ще пишуть модуль y менше або дорівнює одиниці, або пишуть модуль синус х менше або дорівнює одиниці. Це все один і той же запис в різних варіаціях.